От ви правильно все кажете, що головне те, що не треба панікувати і не треба псувати, як скажемо, нерви собі і іншим людям. А у банку тяжке становище, але усі банківські системи тяжке становище, вже починаючи з 2013 року. Навесні 2014 року ми вже пройшли перший етап. Це коли з банківської системи України і Чернігова люди зняли приблизно 30-40% своїх заощаджень. Частину вони повернули, а частину вони продовжують знімати далі і кожного дня. В банку Демарку те ж саме, то знімались, виводили з банку великі суми коштів. От.
Про які кошти йде мова? Ну, яка...
Це коментарі Нацбанку, я не можу сказати, це їхня комерційна діяльність, які кошти йде мова. Просто щоб ми розуміли якісь цифри. Вчора ми спілкувалися з керівником банку Демарк, що вони проводили інкасацію банкоматів по 3-4 рази на день, бо Нацбанк їм заборонив у зв'язку з проведенням АТО нові інструкції проти інкасації самостійно, щоб це проводили спеціалізовані організації. Значить, вони 3-4 рази на день заправляли банкомат, але коштів все рівно не вистачало.
А це є нормою, що 3-4 рази на день?
Ні, це не є нормою. Як вони кажуть, що, наприклад, їм вчора вони заклали в банкоматах більше 2 мільйонів гривень, так скажемо. Хоча на картки поступила заробітна плата в цей день по тим організаціям, які вони обслуговують, менше мільйона гривень. Але люди стояли, або вони знімали 100-200 тисяч протягом однієї години або 2 годин. І от сам був свідком, тобто я був у центральному офісі, тому що у нас багато організацій обслуговується банку Демарку. 2 години. 2 години стояло 15 людей, коли я виходив в 2:30, стояло 4 людини. Вчора банкомати працювали, позавчора працювали, але якщо така кількість людей буде звертатися до банкоматів або до банку, у банка не вистачить готівки, відповідно, і будуть проблеми. Тобто це чиста математика. Якщо, так скажемо, якщо у банка є, наприклад, 100 вкладників, чи 1000 вкладників, чи 100 тисяч вкладників, перша третина, якщо прийде в перший день, вона може зняти кошти, а інші дві третини вони вже не зможуть зняти кошти.
Тобто люди самі винуваті в ситуації.
Тому що люди своєю панікою вони призводять до цього стану. Станом на вчора банк виконував свої обов'язки і перед фізичними особами, і перед юридичними особами. Станом на сьогодні я знову в 2 години поїду в банк, То після обіду буде більш детальна інформація, після обіду буде міський голова, він сьогодні в Києві був. Будемо розмовляти з ним, будемо шукати шляхи допомоги банку, щоб він нормально працював, виконував свої зобов'язання, перш за все перед юридичними особами. Перед фізичними особами можу сказати, що ті зарплати чи кошти, які знаходяться на картках зарплатних, я думаю, що більше 90%, майже 100% люди отримують ці кошти.
А чому ж тоді вони не можуть, а чому ж вони тоді не можуть розрахуватися в магазині?
Коли не буде паніки. Справа в тому, що паніка, вона поширюється, ну як це, знаєте, волни паніки. Тобто людина сьогодні, якщо щось чує, чи вона щось думає, вона дзвонить чи телефонує іншій людині, і це як каміння, от воно згори покатилося і катиться, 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 катиться. Якщо з банком все буде гаразд, все буде гаразд. Якщо банком будуть проблеми погіршуватись, ви знаєте, згідно чинного законодавства, вводиться тимчасова адміністрація, і банк функціонує далі. Але вже не може велика кількість людей прийти і зняти з нього кошти.